Привіт! Ой, тут щось не хватає. Тепер все на місці. І це мої догадки, просто я щупав і нащупав, що це Ель Прімо. Погнали Ель Прімчика вибивати. Чи хто він там, не знаю. Оп. Так, спочатку інструкцію. Так, достаємо інструкцію. Вона щось пожмакана. І достаємо самого бойця. Це Спайк! Спайк Сонг Туторіал. Це Спайк. Ух тишка. І у нього тіло не ламається. Це яка вже по счёту легендарка? Це вже третя легендарка. Офигеть. Я сейчас. Соскучилась? Чего третя легендарка? В смысле? Богдан, та ти прям усі легендарки доб'єш. Ага, подожди, мені надо галочку поставить. Спайк є. Що не хватає Леона і Мег. Мег, Мег. Мегамен. Так, і хай дві інструкції у мене будуть. І пакетик ми викидаємо. А де ось штучка? Оце ми викидаємо. Всім покедова.